Індексація пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Добрий день! Мене звати Юлія Михайлівна, і я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні ми з вами поговоримо про індексацію пенсій, кому її підвищать, а хто залишиться без доплат. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться індексація пенсій для більшості пенсіонерів. Однак підвищення отримають не всі пенсіонери. Кому ж індексують пенсію? Індексація стосується пенсіонерів, які отримують виплати за загальним законом про пенсійне страхування. Це люди, які заробили на пенсію своєю працею. Основні моменти. Перше – це те, що підвищення складає одинадцять з половиною відсотків. Друге – індексується лише базова пенсія, без урахування надбавок та доплат. Хто не отримає індексацію? Індексація не передбачена для таких категорій населення. Перше – це нові пенсіонери. Ті, хто вийшов на пенсію після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Їхні виплати вже розраховані за актуальними показниками зарплат. Друге – це пенсіонери, які вийшли на пенсію після першого березня дві тисячі двадцять другого року. Вони також не підпадають під індексацію, оскільки їхні пенсії базуються на відносно сучасних зарплатах. Однак можливі невеликі надбавки, як це було в попередні роки. З першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року для працюючих пенсіонерів проведуть перерахунок пенсій. Виплати за квітень і травень відбудуться у червні. Перерахунок відбудеться, якщо до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року пенсіонер виконав одну з умов. Перше – напрацював два роки стажу після виходу на пенсію. Друге – минуло два роки з моменту останнього перерахунку. Також встановлено обмеження для високих пенсій. Якщо ваша пенсія перевищує десять прожиткових мінімумів, а саме двадцять три тисячі шістсот десять гривень, сума перевищення розраховується за спеціальним понижуючим коефіцієнтом. Перерахунок для пенсіонерів дві тисячі двадцятого року. Люди, які вийшли на пенсію у дві тисячі двадцятому році, можуть мати неправильне нарахування виплат. Якщо ви підпадаєте під цю категорію, є законні підстави для перерахунку та отримання заборгованості. Тому у висновку індексація пенсій – це важливий крок для підтримки пенсіонерів. Хоча не всі отримають підвищення, але більшість пенсіонерів відчують покращення у своїх виплатах. Сьогодні ми обговорили індексацію пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році та кому ж буде підвищення, а хто залишиться без доплат. А якщо у вас є додаткові запитання, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.